Вправа двісті п'ятдесят. Коли Марійка витягла зі своєї скарбнички всі монети, то виявилося, що там було х монет номіналом п'ятдесят копійок, y монет номіналом одна гривня і z монет номіналом дві гривні. Обчисліть, яку суму коштів назбирала Марійка, якщо... Ну що ж, для початку складемо вираз, як нам обчислити кількість коштів, які назбирала Марійка. У нас є х монет по номіналом п'ятдесят копійок. Записуємо, що х монет, х монет по п'ятдесят копійок. Це, ну що ж, х треба помножити на п'ятдесят копійок, але в гривнях це буде нуль цілих п'ять десятих. То ми записуємо, що це буде нуль цілих п'ять десятих гривні, що множиться на х, або нуль цілих п'ять десятих х гривні. Так, є. Далі у нас y монет по одній гривні. Це. Ну що ж, y треба помножити на один, або один помножити на y. Записуємо один помножити на y, або це просто y гривнів. Є. Ну і z монет по дві гривні. Це дві треба помножити на z, або два зет гривні. Є. Ну і разом це, отже, нуль цілих п'ять десятих х додати по одній гривні це y гривнів, додати і по дві гривні це два зет гривні. Є? Ну що ж, а зараз потрібно обчислити значення цього виразу, якщо. Записуємо, якщо. Отже, за умовою у нас х дорівнює вісім, y дорівнює п'ять і z дорівнює двадцять, то наш вираз нуль цілих п'ять десятих х плюс y плюс два Z буде дорівнювати, переносимо. Отже, нуль цілих п'ять десятих, що множиться, замість х пишемо вісім, додати y у нас п'ять, то пишемо додати п'ять, додати два зет це два, що множиться, замість z пишемо двадцять. І це дорівнює нуль цілих п'ять десятих, що множиться на вісім, половинка на вісім це чотири. Пишемо плюс п'ять і плюс два помножити на двадцять це сорок. І це дорівнює чотири плюс п'ять це дев'ять, плюс сорок це сорок дев'ять. А в дужках записуємо чого? Гривні. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, обчисліть, яку суму коштів назбирала Марійка. Записуємо сорок дев'ять гривень. Є?